Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Дівчатка мої рідненькі, красуні мої, зіроньки мої. Вітаю вас з 8 березня. Хай щастить вам, мої любі, щоб кожна родина дочекалася свого солдата чи свою солдатку, щоб у нас прийшов мир на нашу рідну неньку Україну. Бувайте здорові, мої щасливі. Я вас всіх обіймаю і люблю. Дивимося далі. Сьогодні ж 8 березня, п'ятниця. Ви подивіться, яка нелагідна погода на 8 березня. Учора отак от зранку було мінус 4, а тоді ж сонце вийшло, стало плюс 4. І баба Наталка своєю головою, не подумавши, думаю, ну і сьогодні ж таке буде. Вділася так легенько, бо вчора дуже в мене і ноги розболілися, бо ботинки такі важкенькі були, теплі. От. І так я багато навдягалася на все. Ну і сьогодні ж думаю, так само ж полегше ж вдінуся та й піду. Ага, не тут та було. Не тут та було. Холодіна сумасшедша, зранку було мінус 4, зараз мінус 6. От отак. Де я була? А, спочатку давайте ж покажу вам, поміняла наволки, ну це ж в мене ж болезнь така ось. Оці поміняла, бачите, отакі поставила одну, отаку другу, тут посередки оцю подушку, оця така сама. І тут поміняла собі наволочки. Вони, правда, меншого розміру, але я подушки туди втаскала. Бачите, такі веселі, такі весняні, скажімо так, подушки, але весни нема. Так я вам скажу більше. І в Запоріжжі нема весни ще, і в Києві нема. Холодіна страшна. Ну, дивимося. У церкві ж була в своїй. Що мені дали? Ось дали три упаковки сосисок. Три упаковки, бачите, однакові. Ось вони стоїли 4,29, тоді 30% знижка, 3 євро. Да? Ось вони без глютена. І в них тут м'яса дуже багато, 87% м'яса. Хороші такі, вони як, бачите, без лактози написано. Ось такі вони сосиски. Це три взяла. Ну, це ж не для мене. Це піде в морозилку для моєї подруги. Оце мені захотілося, я взяла таку чабату. Вона трошки така, знаєте, не дуже м'яка, а може то, що вона на вулиці була. Але я що з нею хочу? Я хочу так два собі шматочка тоненькі одрізати, тоді крашанку розколотить, отак туди ці шматочки і на сковорідку, на коров'ячому маслі обжарить. О.
Далі, огірок. Оце я буду їсти. Огірочок буду їсти я. Кетчупа взяла, але теж я його не буду їсти. От. Однесу своїй подрузі кетчуп. А це собі трошки картоплі взяла, думаю, може, на вечір чи пюрешку зробити, чи що. І салатик отакий взяла. А тоді ж пішла у Лідл, в магазин, там у центрі. Це не з Лідла, ні. Це сюди поставлю, тоді покажу. Ось із Лідла. Що я взяла? Дві пачки каві, бачите? За 5 євро дві пачки каві взяла. От. Далі. Захотіла ж себе порадувати морозивом. Думаю, куплю морозиво собі. Свято ж таке, куплю ось таке. Я люблю таке морозиво, воно, ну, кермаятелю написано, таке не слівочне, а як пломбір наш. Серденько намальоване, хороше, значить, пользительне і з добавкою ванілі. Взяла. У мене є ягоди, чорника є, полуниця є заморожена, я достану, трошки розмерзнеться, наверх покладу і їстиму. Ну, оце ж крашанки взяла собі, не було маленьких пачок. Ні, вони були, але дуже дорогі чогось. Думаю, так я візьму оці. Ось, оце, значить, скільки в мене? 2,55. Я завжди 15 штук, бачите? Вони невеличкі від молодих курочок. Я завжди беру той 2,19 або 2,09, 10. А тут 2,55 і 15 штук. І тут ще й написано, що це вони гуляли на свободі. Да? Вапанканан гуляли по свободі, бачите, гуляли. Але написано Алуока. Ну, повинні бути хороші. От. Кефіра собі взяла, до якого він числа тут у нас, до 19-го. От. І взяла, ось, бачите, 5 шоколадків. 5 шоколадків взяла до 11-го місяця. От, шоколадка ця. А ну, скільки тут грам, бо там були і по 180, і по 200. Щось не бачу, де тут написано. А, ця 180. Отака шоколадка. Тоді отака шоколадка, ця 200 грам, бачите, шоколадка. Отака шоколадка. 198 грам. Отака шоколадка на 200 грам. І отака шоколадка на 198 грам. Короче, 5 шоколадок у Лідлі, 5 шоколадок на 10 євро. Ось те, що я заплатила. От, бачите, 19 євро 83 центія. От.
І знижки 11,53 на це все знижки. По знижкам оце кава була, по знижкам шоколадки. Бо одна шоколадка тепер стоїть 3,29, а в мене вийшло по дві ті, по 2 євро вийшло таке. А тоді зайшла он тут у нас у магазин, бо забулася там купити сиру. Думаю, а чого ж ти не купила сиру? От. Так я купила оце сиру 2,19, бачите, 2,19 в Салі зайшла. І вирішила вже скільки, оце те, що в мене осталося на картці, 8 євро 25 центів. Скільки раз собі казала, не бери здорові пачки. Звісно, цей сир набагато дорожчий. От. Але тут 200 грам. Оце з'їла, пройшло 2-3 дня, захотілося опять, піди опять візьми і з'їж. А то я взяла півкіла, і що ж ви думаєте? Що ж ви думаєте? А, я його викинула. Остався такий невеличкий кусочок сиру, от я його вчора і викинула. Все. Більш не буду. А якщо даже от взяти отак, от, скажімо, пів кіла, одрізати половину, половину покласти в морозилку, він не годиться їсти. Він тоді їсти не годиться, він тільки годиться потерти кудись. А їсти він ні, він робиться крихкий, його ріжеш, він крихкий, не годиться. Це не той сир, понімаєте? Оцей сир, що я привозю з Італії, грана падана, парміджано, це да, це той сир. Це той сир, видержка по 36 місяців і по 42, і там ой-ой-ой, від ціни залежить, дуже велика видержка на нього. То сир там такий, що положив в морозилку, достав, на терку потер, чи на пасту, чи на салат, куди хочете. От. Бо там жирність здорова. А скільки тут жирності, зараз подивимося. А, 30, теж хороша, 30. Гоуда. Я взяла гоуду. От. Нормальний. А, бачите, свічечку запалила. Вчора в мене теж горіла. Так я й сьогодні запалила, думаю, та хай догорить уже. Все. Оце те, що я купила, оце для себе купила. Так оце ж я вам розказала. Візьму отак два тоненьких поріжу. От, візьму крашанку, отак збалтаю, от, помакаю туди на сковорідку. Тоді достану, розкрию оцей сир. Бачите, тут такі пластики вже порізані. Один пластик розріжу пополам, ну, до 25.05, бачите, і положу.
І поп'ю з кефіром, бо щось не хочеться. А, ще й огірок зверху покладу, огірка зверху покладу. От отак. Так що, оце, а це я кашку зранку їла, не захотіла варити, думаю, та запарю отаку. Без глютена, половину пачки, бо пачку мені багато, я не з'їдаю, не хочу. Тоді викидати тільки. От. Ото і все. Вчора отож я вам показувала, скільки я всього понавикидала. От, пішла односить, здоровенний отой пакет, еле дотягла його, аж уже на вулиці по льодові тягла. Думаю, не прорветься по льодові, не повинен прорватися. Ще треба отам мені перебрати унизу. Те, що мені не треба, гайда все на смітник. От. А тоді, а як виходила на смітник, уділа така коричнева куртка. Тоді прийшла і думаю, а на що вона тобі треба? Женщина, от скажи, на що ця куртка тобі треба? Не треба. Взяла менший мішок, скинула туди куртку і той поставила. Тоді там ще пошапарювала там у носках ще дві парі шерстяних такі, що носить не буду вже, вроді як п'яточки попротиралися. А тоді одні такі, знаєте, тут такі, як коротенькі, отакі, як носочки, ну, як тапочки, да? А вони такі здоровенні. От, Ната моя такі носить не буде, в неї ж вона алергічна, вона не носить такого нічого, ні з кашеміру, ні з шерсті, тільки із бавовночки, із льону і із шовку. Оце тільки таке вона все носить. От, а так ні, ні. Так що взяла туди ще вкинула, і оце утром, як ішла на бус, і взяла і викинула. І думаю, я ще не шапарювала там по андресолям зверху, треба там пошапарювати і пошапарювати, дістати ще літнє взуття, бо там є таке, що я один раз уділа, щось мені не нравиться. Ну, воно не літнє, а такі, як ті, як вам сказати, як кеди тряпошні. Але така товста подошва, і вони такі важучі якісь, а я не люблю. Знаєте, оце ж в мене уже такий вік немолодий, да? 67, ви ж знаєте, да? Я не от кого я не ховаюся, що ти баба стара, що тобі 67, та мені насрать на все, що скажуть. Це мої 67, і ніхто мені не одбавить одних не одної години, і ніхто мені не прибавить, як Господь Бог тільки. От. Ну, і якось мені важкувато в них ходить. Не люблю я. Оце, знаєте, вже я перестала любити, як оце щось таке некомфортне мені, я вже це не люблю. От. Думаю, так я переберу. Там в мене босоножки є такі хороші. От, я їх Надіюся, що все буде добре, хорошо. Поїду літочком до Італії, там я їх і залишу. Я їх не буду сюди привозити, тому що вони мені тут не треба. От. А що там? Рука моя чи що? От. Коротше, пошапарюю ще там зверху і подивлюся. Та й там по антресолькам кругом, усе, усе. А, так ще де я ще пошапарювала вчора, отож як ото куртку ту коричневу, і там ото подивилася помади, які вже давнішні викинула, блеск для губ, тоді у таких ото малесенькі такі баночки, що ото пальцем брать, такі, як гелеві такі, воно як вам сказати, як шугер ото й делать на губах, щоб ото, якщо губи такі ото потріскались, так ото верхній слой знімається. От. Я його не використовую, думаю, на що воно треба. Ото взяла все і до свидання, до свидання, ото й все. Ну, все вам показала, мої дівчатка, ріднесенькі. Ще раз вас вітаю, мої милі, зі святом, з весною, щоб були всі щасливі, любимі і веселі. От, а я буду обідати, а тоді, як пообідаю, поїм морозива ще. Ще поїм морозива. Отак. Хороших вам виходних. Якщо на виходні десь буде хороша погода, піду, може, тоді, може, щось і поснімаю. У мебільний хочу піти. Там подушки були, подивлю, що воно за подушки. Бувайте здорові. Пока-пока.